Християни західного обряду сьогодні освячують паски. Як усе відбувається та що є символом сьогоднішнього дня, ходімо дізнаємось у вірян. Поділіться враженнями, будь ласка, від сьогоднішнього дійства.
Римо-католики сьогодні вже освячують пасхи, яєчка, ковбаску, шиночку. І ми теж прийшли разом з сім'єю, з дітьми, з племінниками посвятити Пасху, яку завтра будемо споживати до рану до столу. Тому що Ісус Христос воскрес із мертвих і дарував нам усім вічне життя. І символом життя є оте свячене яєчко, символом цього Воскресіння. І ми з радістю завтра хочемо ділитися за святковим столом з дітьми, з батьками отим свяченим яєчком.
А що побажаєте українцям у таке свято?
Ой, в першу чергу українцям це перше, це миру, злагоди і взаєморозуміння в кожній сім'ї, в кожній родині, і щоб той воскреслий Ісус дарував перемогу нашій державі.
Дуже розчарована, що дуже мало людей сьогодні святкує. А хочу побажати насамперед мирного неба. А так, здоров'я, успіхів всім, всі, хто що бажає собі, нехай їхні мрії збуваються. А саме головне мирного неба, щоб закінчилась війна, щоб цього не було і щоб ми всі святкували в один період, можна сказати, щоб всі люди святкували, не так одні святкують, одні не святкують.
Сьогодні у вашому храмі відбувалося освячення пасок. Розкажіть про це і загалом про велике свято Воскресіння Христового.
Освячення Пасхи, спільне споживання їжі – це завжди пов'язано якимсь святом з радістю. Сьогодні ввечері починаємо переживати свято Воскресіння Господнього. Ну, то, звичайно, це буде свято радості, свято зв'язане зі світлом. Тому ось такий обряд практикується і в Римсько-католицькій церкві, також і в інших християнських церквах.
І крім освячення Пасхи, це такий додаток, можна сказати. А основні події сьогодні будуть відбуватися ввечері. Це вже називається Пасхальна вігілія Воскресіння Господнього. Вже Пасхальна вігілія вже можна сказати, як таке напередодні свята, спеціальна літургія. І вже практично ввечері ми вже, можна сказати, святкуємо. Ось, тому таке основні події ввечері о 8 годині сьогодні в нашому храмі. Літургія має свою специфіку, свою таку іншу структуру, ніж інші служби Божі протягом року. Є так багато знаків і символів, символ світла, символ зв'язаний з хрещенням. Ось співається таке спеціальне теж великодний такий гімн, ось, який провіщає про цю ну, радісну і важливу подію для ось нашої віри і життя. Ну і а завтра, звичайно, вже такий урочистість Воскресіння Господнього, де вже якби продовжує святкувати сьогоднішній вечір.
А що побажаєте людям у таке світле свято?
Ну, це свято Воскресіння Господнього, це свято, якби зв'язано такою переміною життя. Свято зв'язане зі світлом. Ну, тому бажаємо ось після тих трьох днів, тридення Господнього, де ми якби готувалися до цього свята, переживали, якби входили в цю тайну, дійсно, ось ця тайна Воскресіння Господнього допоможе нам перемінити наше життя. Ну, а коли будемо в змозі перемінити себе, своє життя з допомогою ось Ісуса Христа Воскреслого, то також і буде змінюватися життя вколо нас і в нашому суспільстві, в нашій країні. Тому цього бажаю.